Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передовсім про таке. Не просто робота, а щоденний виклик. Начальник групи підводного розмінування Сергій Горобець розповів про особливості своєї професії. Виявили небезпечну хворобу. Після вживання маринованої риби дві мешканки монастирища захворіли на ботулізм. Туристичні місця. Палац Шувалова, що у Тальному, культурна пам'ятка і чудове місце для любителів подорожей. Понад шість годин поспіль Черкащина була на тривозі. Ворожі атаки відбивали сили П П О, мобільні вогневі групи. Про це інформує начальник Черкаської О В А Ігор Табурець. Загалом у черкаському небі знешкодили двадцять дев'ять російських Б П Л А. Минулось без потерпілих, зауважив очільник області. Звернень від населення щодо пошкодження майна наразі теж немає. Обстеження території триває. За інформацією повітряних сил, у ніч на дев'яте липня противник атакував сімсот сорок одним засобом повітряного нападу, сімсот двадцять восьма ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів, сімома крилатими ракетами Ікс сто один «Іскандер-К», шістьма аеробалістичними ракетами «Кинджал». Протиповітряною обороною знешкоджено сімсот вісімнадцять засобів повітряного нападу, триста три збито вогневими засобами, чотириста п'ятнадцять локаційно втрачені. Зафіксовано влучання у чотирьох локаціях, а також падіння збитих на чотирнадцяти локаціях. Масштабна пожежа виникла восьмого липня в деревообробному цеху одного з підприємств Черкас на вулиці Чигиринській. Зайнялося у складській одноповерховій будівлі. Вогонь охопив триста квадратних метрів готової продукції всередині та чотириста квадратних метрів покрівлі. Для ліквідації надзвичайної події було створено три оперативні дільниці, залучено сорок чотири рятувальники та чотирнадцять одиниць техніки. Постраждалих немає. Причина виникнення пожежі з'ясовується. Сергій Горобець, начальник групи підводного розмінування. Для нього професія водолаза не просто робота, а щоденний виклик, де ціна помилки – людське життя. Про небезпеки, психологічне навантаження, приборкання емоцій після важких місій у матеріалі Головного управління Де Ес Ен Ес у Черкаській області.
Що складніше, глибина чи темрява під водою?
І те, і те.
Ваш талісман або звичка перед зануренням?
Сказати: "Боже, поможи".
Три слова, якими ви описали свою професію.
Сміливість, Обачність, спостерегливість.
Кожне занурення як перше, ніколи не знаєш, що чекає в темряві під водою, ділиться Сергій.
Це було цікаво. О, пожежі я бачив, рятування я бачив. Щось хотілося нове, щось екстремальне. Хотілося попробувати в цій службі себе. О, так і залишаюся на цій посаді, як водолаз. Кожен раз, як перший раз.
Серед складнощів роботи називає такі.
Течія, яка не дає спокійно працювати. Є темрява, темрява, яка в Дніпрі, то, звісно, видимість краща, а в ставках, в озерах видимості немає і ускладнює пошук чи проводити різні роботи, як обстеження гідроспоруд, як обстеження рибозахисних конструкцій, пошук потопельника. Це все, все воно впливає на роботу.
Найважче, зізнається, шукати зниклих дітей. Погляди батьків у цій миті найстрашніше, що можна побачити.
Бачиш емоції батьків, коли достаєш, ну, це саме, саме найгірше. Взимку, коли є майна, коли люди бачили, що цей рибачок пішов і провалився, то він знаходиться на одному місці. Коли ми приїжджаємо влітку на виклик, то, як зазвичай, ніхто нічого не бачить, але ж бачить десь там. І десь там це можна проводити пошуки один, два, три тиждень, шукати людину.
Окремої розповіді заслуговує виявлення вибухонебезпечних предметів.
Якщо це мутна вода, взагалі немає видимості, то все проводиться на ощуп. І в будь-якому випадку вибухонебезпечний предмет ти береш в руки, це саме екстремальне. Дуже нам допомагає підводні дрони, надводні дрони, які без допомоги водолаза ми можемо обстежити той чи інший квадрат, і вже, дивлячись в екран, ми можемо ідентифікувати цей предмет і тоді вже приймати якісь рішення, чи ми його можемо безпечно достати, чи ми його будемо знищувати на місці.
Він один із тих водолазів в Україні, кому офіційно дозволено працювати на глибині п'ятдесят метрів. Сергій проходив спеціальну підготовку у Франції, де здобув сертифікат з підводного розмінування та став інструктором.
Сама найбільша глибина, на яку мені, на яку я занурювався, це п'ятдесят метрів. Це було в Республіці Франція. Проходив навчання і отримав сертифікат з підводного розмінування та диплом інструктора. Саме головне пройти бар'єр там три-шість метрів, а там уже воно не відчувається. Що то дванадцять, що п'ятнадцять, що двадцять метрів, що п'ятдесят. Єдине, єдине питання – це правильне повернення на повітря. Треба відстоятися на декомпресійній зупинці і все зробити по нормам і правилам.
Але найважливіше в роботі – колектив, переконаний Сергій.
Колектив відіграє важливу роль, бо без колективу, ну, складно робити цю роботу. Має бути працюючий водолаз, має бути забезпечуючий водолаз, страхуючий.
Керівник водолазних спусків. Це командна робота, яку одна людина це не зробить.
Із психологічним навантаженням та емоціями після важких місій впоратися буває нелегко, однак.
Саме найбільше розвантаження – це спілкування. Не можна, не можна тримати все в собі, бо можна згоріти, скажімо так. А коли ти спілкуєшся, ти передаєш даже не обов'язково друзям, знайомим, родичам, свої емоції передав, трошечки воно відпускає. Перебування з рідними – це най, найбільше кайфове відчуття.
До суду скеровано обвинувальний акт стосовно черкасця, який покалічив людину. Розслідуванням установлено, що двадцять четвертого квітня шістдесятичотирирічний чоловік, перебуваючи у власній квартирі, на ґрунті ревнощів до знайомої жінки та раптового конфлікту ударив товариша по голові обухом сокири. Про таке повідомляє прес-служба Черкаської обласної прокуратури. сорокатрирічний потерпілий військовослужбовець Збройних сил України з тяжкими тілесними ушкодженнями потрапив до лікарні. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Через споживання риби у двох мешканок монастирища виявили ботулізм. Як повідомили у прес-службі Головного управління Держпродспоживслужби в Черкаській області, постраждали жінки тисяча дев'ятсот вісімдесят першого та тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження. Обидві вживали мариновану рибу, приготовану в домашніх умовах. Уже наступного дня у них з'явились характерні симптоми отруєння – нудота, блювання, слабкість, порушення зору та діарея. Жінок госпіталізували у стані середньої тяжкості. Нині вони перебувають під наглядом медиків. Лікарі застерігають, щоб уникнути ботулізму, не купуйте їжу на стихійних ринках, не споживайте продукти з підозрілим виглядом або запахом, дотримуйтесь гігієнічних норм. У разі появи перших симптомів негайно звертайтесь за медичною допомогою. Літня пора – найкращий час для подорожей. На жаль, війна порушила звичний для багатьох українців відпочинковий графік. Нині популярними є подорожі рідним краєм. Сьогодні у рубриці «Моя Черкащина» палац Шувалова, що у Тальному.
Тальне – містечко розташоване на обох берегах річки Гірський Тікич. У різні часи воно мало різних власників. Майже сто років ним володіли Потоцькі, згодом Наришкіни. У тисяча вісімсот двадцять третьому році останню власницю з роду Потоцьких узяв за дружину російський граф Микола Шувалов. Парк і палац були закладені ще наприкінці вісімнадцятого століття, а у дев'ятнадцятому столітті перейшли у власність графа Шувалова як посаг за дружиною. Будівництво нового палацу розпочали після того, як згорів старий на початку двадцятого сторіччя.
Унікальність нашого палацу в тому, що це данська архітектура. До нас, як це не дивно, але з початку повномасштабного вторгнення побільшало туристів.
Вони їдуть не з-за того, що тут похований граф Шувалов там, чи хтось з його рідні, а із-за того, що це данська архітектура. Данська архітектура в Україні представлена лише двома будівлями, які знаходяться в місті Тальне на Черкащині.
Керував будівництвом данський архітектор Клеменс, а безпосередні будівельні роботи здійснював молодий архітектор Мартін Рюнов. Олег Шатайло, керівник комунального підприємства, відразу зауважує, що тривалий час споруду називали замком, проте це не зовсім відповідає дійсності.
Звичайно, реставрацію мають робити спеціалісти. Перший крок до цього було зроблено у дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому роках, коли приїхав сюди Анатолій Зотов, відомий архітектор-реставратор. Він перший, власне, і звернув увагу на те, що це не замок, як ми звикли, навіть тальнівчани, не кажучи про Черкаси і інші регіони, називати це, цю будівлю, а що це палац. Чому? Тому що замок – це фортифікаційна споруда, це військова споруда, а палац – це світська споруда.
В різні часи споруда, яка вражає монументальністю і граціозністю, використовувалась по-різному. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять третьому роках тут розміщалась учительська семінарія, згодом інтернат для сиріт, далі будівельний технікум. До тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року тут діяв районний музей хліборобства. Всі так звані реновації очільник комунального підприємства Олег Шатайло називає руйнуваннями. Кожна реставрація знищувала унікальність споруди. І ось нарешті у дві тисячі двадцять другому році з'явилася надія і перспектива. Міська рада створила комунальне підприємство, а об'єкт був внесений у перелік об'єктів програми «Велика реставрація». На заваді стала війна, і плани знову довелося відкласти.
Палац ми отримали у спадок, якби відсудили його через суд і отримали такий у нас якби замок. Було дуже багато варіантів, починаючи ще до, до воєнного часу. Мали там і в оренду, і в концесію його там брати люди, але міська рада і депутати відстояли це питання. Ми створили своє комунальне підприємство і сказали, тільки якби передамо на утримання своєму комунальному підприємству.
Василь Сідько вбачає неабияку перспективу і потенціал для територіальної громади у разі повного відновлення комплексу.
Я вбачаю, що в таких пам'ятках історії це перспектива, це перспектива і не тільки культурної спадщини, розвитку культури, а й надходження до бюджету, тому що це якби туризм, це буде основною складовою трошки, я думаю, пізніше, тому що якби і земельні питання ми позакриваємо, і підприємці, а туризм зараз у нас дуже на низькому рівні практично. І з закінчення війни, я думаю, що це буде один такий ну, великий фактор надходження до бюджету коштів.
На сьогодні головне завдання – утримати і зберегти споруду. Вся команда працює над цим завданням. Олег Шатайло і директор, і екскурсовод, і робітник одночасно. Мріє про ті часи, коли оновлений палац буде основною туристичною принадою Черкащини. А поки продовжує працювати задля популяризації об'єкту, приймають туристичні групи, налагоджують контакти з туроператорами.
Сьогодні до нас приїздять екскурсії не лише із Черкащини. Це само собою зрозуміло, що Звенигородщина, Уманщина, Черкаси, вони до нас часті гості. До нас приїздять із Києва, з Кривого Рогу, з Харкова, з Кременчука, з інших регіонів, Одеса дуже часто і Вінниця. Дороги нормальні, от люди, на щастя, шукаючи якоїсь віддушини, шукаючи якоїсь місця забутися від війни, вони їдуть до нас і вони відпочивають.
Тож, прямуючи у напрямку Тального, неодмінно завітайте у володіння Шувалових, відчуйте подих історії, ознайомтесь ще з однією цікавою сторінкою в літописі рідного краю.
На автомобільних дорогах Черкащини запроваджено тепловий режим. Для збереження дорожнього покриття вантажівкам заборонено рухатися, коли температурні показники повітря більше плюс двадцять вісім градусів за Цельсієм. Заборона стосується транспорту фактичною масою понад двадцять чотири тонни і навантаженням на вісь понад сім тонн, повідомляє патрульна поліція Черкаської області. Перечекати спекотний період водії можуть на майданчиках для тимчасової стоянки та біля об'єктів дорожнього сервісу. Обмеження руху не поширюється на транспортні засоби, які використовують під час ліквідації стихійних явищ або надзвичайних ситуацій, перевозять швидкопсувні вантажі, антисанітарні, живі вантажі, вантажі підвищеної небезпеки, військові вантажі, товари подвійного призначення та або майна, що використовуються для потреб оборони та інше. Синоптичну ситуацію нашого регіону вже третю добу продовжує визначати теплий сектор циклону із заходом. Завдяки надходженню тропічного повітря Черкащина потерпає від аномальної спеки тридцять п'ять тридцять сім градусів. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, десятого липня пройде із переважно сонячною та сухою погодою. В другій половині дня денний прогрів повітря може активувати утворення купчасто-дощових хмар з локальними грозовими дощами. По області грози місцями посилюватимуться градом шість-дев'ятнадцять міліметрів та шквальними п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. У Черкасах теж варто очікувати грози. Сильного зниження температури через опади очікувати не варто. Але порівняно з попередніми днями вона трохи зменшиться до тридцять два тридцять чотири градуси в день та двадцять двадцять три градуси вночі. Щоб легше переносити спеку, лікарі радять обмежити перебування на сонці, носити світлий вільний одяг, пити достатньо води, приймати прохолодний душ, уникати надмірної фізичної активності та вживати легку їжу.
Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA T R K. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!